Пане Олександре, доброго вам ранку.
Добрий ранок.
Як ви бачите ситуацію? Якось було на початку цих ударів російських по нашій енергетичній інфраструктурі. Було таке, що, мовляв, зверталися до всіх українців, але якісь українці дослухалися і економили електрику, а якісь не економили, вмикали світло. Зараз вирівнялося. Чи можна сказати, що вся Україна зрозуміла, що треба берегти нашу енергетичну галузь?
Ну, сказати за всю Україну не можу, але кількість тих, хто застосовує економне споживання, відповідальне споживання, ми його так назвали, енергоресурсів, включаючи електрику, воно значно зросло. Відповідно, були доведені муніципалітетами через інформаційні звернення, і дякую засобам масової інформації за те, що постійно приділяли увагу цій темі. Деякі рекомендації, вони стосувалися, якщо говорити безпосередньої роботи муніципалітетів, це комунального сектору економіки. Ви бачили, ми навіть публікували більшість муніципалітетів, в яких є електротранспорт, замінили його на звичайні маршрути, ввели відповідні графіки. По комунальним підприємствам були введені відповідні графіки економного споживання. По-друге, були звернення до бізнесу щодо обмеження зовнішньої реклами. Багато приватних підприємств ввели теж такі своєрідні графіки. Крім того, бачите, абсолютно більшість українських міст запровадили обмеження по зовнішньому вуличному освітленню. Ну і, звісно, інформаційна кампанія, яка стосувалася споживання електрики в відповідні години на добу. Наприклад, зменшити з 6 ранку по 9 ранку використання відповідних електроприладів і аналогічно, що стосується з 18 до 23 години вечора. Такі електроприлади, як пральні машинки, абсолютне повністю відключення підігрівів підлог, посудомийні машинки, електрочайники і все інше, їх обмежити їх споживання. Тому, да, ми фіксуємо про те, що Рівень економії ресурсів зріс, але з іншого боку, кількість зруйнованих об'єктів теж зростає. Ми з вами в одному з ефірів говорили про 581 зруйнований об'єкт критичної інфраструктури, що забезпечують електро, водо і теплопостачання. Хочу вам сказати, що буквально за тиждень 255 об'єктів були відновлені до стану ну, такого більш-менш комфортного надання цих ресурсів громадянам.
А як, до речі, так вдається швидко відновити? Є якісь запаси тих запчастин, чи вони зараз замовляються десь за кордону і десь готуються, якщо це не секрет?
По-перше, ну, звісно, це робота і ДСНС, і комунальних служб, і відповідних державних служб. Вони працюють цілодобово. Другий момент, насправді, на багатьох комунальних підприємствах були відповідні резерви, але зараз, ну, сказати, що повністю достатньо відповідних запчастин, обладнання, ми не можемо про це. Кількість резервного обладнання, таких як там генератори, муфти, труби, в нас дефіцит, давайте говорити про це відверто. 1,4 мільярди гривень було виділено з державного бюджету і десь в два рази більша сума безпосередньо з місцевих бюджетів. Крім того,
А місцевий бюджет, перепрошую, переб'ю, а може, наприклад, місцева влада сама, наприклад, напряму домовитися про якісь контракти, постачання, легко перевести через кордон без, наприклад, надмірних всяких там затримок і мит і так далі? От якщо їм потреба є така, щоб запас собі зробити.
Ну, ви, як завжди, задаєте запитання в точку. Ми б хотіли би, щоб був спрощений порядок. Насправді, питання не тільки в наявності фінансового ресурсу у муніципальної влади. Багато хто почав з червня, липня готуватися до цього і замовляти. Друга частина – це допомога міжнародних фінансових організацій, різних грантових проєктів, які оголосили відповідно тендери ще в березні, в квітні місяці. Наприклад, ми як Асоціація міст зібрали потребу на 55 мільйонів доларів, що стосується генераторів, мобільних котелень і всього іншого по запитам муніципалітетів, і передали їх в тому числі там американським, європейським, міжнародним проектам технічної допомоги. Але правильно було б, якби був спрощений порядок, для ввезення цього обладнання, тому що в нас насправді дефіцит, що стосується виробників місцевих, то в них вже черги, і не тільки для побутових споживачів, а й відповідно і для державного сектору, і для комунального сектору. Є ще друга проблема. Якщо ми говоримо, наприклад, по обладнанню для водоканалів, для теплопостачання, якщо ми говоримо про генератори, так, це певним чином трохи простіше їх забезпечити закупівлю з інших країн з-за кордону. Якщо ж ми говоримо про електрообладнання, то на багатьох наших підприємствах, на багатьох таких об'єктах, які це забезпечують, трансформаторне обладнання, все інше, аналогів за кордоном ну, дуже, дуже складно знайти. Навіть якщо буде спрощений порядок їх закупівлі, то його просто воно відсутнє. Тому відбуваються такі різноманітні місцеві новації по переобладнанню, по використанню тих матеріалів, які наявні.
Які саме новації?
Ну, я маю на увазі, що заміна не природних деталей, а того, що безпосередньо на комунальні підприємства самі заробляють, заміняють аналогами. Ну, це специфічні речі, там і труби, наприклад, і заміна якихось акумуляторів, муфт, ну, багато, багато іншого. Тобто, специфічні такі речі, які
Ну, таке, що називається, сам пан склепав, та? Тобто з підручних засобів, я зрозуміло.
З підручних засобів, да, правильно ви говорите, тому що резерви, ті, які на кожному підприємстві були закладені, вони не були розраховані на такі масовані ракетні атаки.
Ми сьогодні будемо говорити, до речі, про розбирати трошечки бюджет і статті його. І мені тут цікава ваша також думка, як представників самоврядування, як представників місцевих громад. От ці два фонди, що обидва збільшені, та, тобто в нас з'явився фонд, державний фонд регіонального розвитку, як він буде функціонувати, 2 мільярди гривень, і є фонд ліквідації наслідків збройної агресії, аж 35,5 мільярдів гривень. Чи є розуміння, як ті гроші будуть розподілятися, чи там буде якийсь незалежний принцип, чи буде... Ми бачили зараз по Дніпропетровській області, що, виявляється, там найменше зруйнувало доріг від обстрілів, але найбільше витратили на ліквідацію наслідків обстрілів. Отак от так буває.
Якщо ми говоримо про Державний фонд регіонального розвитку, це давній механізм, який працює в Україні. Він прописаний, розроблена відповідна нормативна правова база, і в бюджеті цього року заклали 2 мільярди гривень. Відбулася перекидка між першим і другим читанням з резервного фонду державного бюджету 2 мільярди гривень заклали на Державний фонд регіонального розвитку. Це правильне рішення. Чому? Тому що якби в нас один рік було нульове фінансування цього фонду, то в нас би, ну, взагалі ці програми регіонального розвитку, вони потім на майбутнє не відбувалися. Під ці програми додатково ще наші міжнародні партнери надають фінансовий ресурс. Там механізм дуже простий. Громади, відповідно, подають проекти. <clears throat> Всі громади по Україні можуть подавати проекти, в тому числі обласний рівень може подавати загальні проекти на область. Вони подаються на конкурсну комісію. Оператором їх є Міністерство регіонального розвитку. Там засідає комісія. Якщо проект проходить по відповідним критеріям, він отримує фінансування. Питання заключається в тому, що ми домоглися, що фінансування було продовжено. Ну, наприклад, є проекти інфраструктурного характеру, які не можна завершити за один рік. І якщо якийсь муніципалітет виграв умовно в 2020 році цей проект, то він отримає гарантію на те, що він буде автоматично профінансований у 2021, 2022 і 2023 роках. Питання, що стосується фонду ліквідації наслідків, ну, де-факто нам би хотілося трошки інший, більш, ну, будемо так говорити, прозоріший механізм, щоб громади напряму подавали в залежності від, ну, відбувалася така, знаєте, автоматична оцінка руйнувань. Але під нього ще не розроблена постанова Кабінету міністрів, яка буде визначати ці критерії, цей порядок. Ми будемо намагатися закласти туди прозорі критерії, більш-менш які б відповідали характеристикам Державного фонду регіонального розвитку. Тут саме головний момент, ви правильно сказали про те, що має бути прозорість забезпечена і має бути забезпечена справедливість і як умога найменша участь суб'єктивного фактору. Тобто комісія має розглядати виключно по, будемо так говорити, формальним підставам. Якщо по критеріям об'єкт відповідає, підготовлена вся необхідна документація, то визначаються просто строки, графіки його фінансування. Якщо ж буде включатися суб'єктивний фактор, наприклад, цьому муніципалітету або цій області будуть давати, тому що у складі комісії знаходяться представники з тієї області або на рівні Кабінету міністрів, або на рівні Верховної Ради, то, звісно, ми отримуємо ну, не дуже гарні результати. Але я сподіваюся,
Буквально на там 15-20 секунд відповідь з освітніми субвенціями. Як справа? Щось там вирішилося? Чи буде чим заплатити вчителям?
З освітніми субвенціями ми прогнозуємо величезний дефіцит. Відбулася централізація на рівні уряду, і ми вважаємо, що ми зіткнемося вже з грудня місяця, грудень, січень, лютий, з проблемами в цій сфері. Ми жорстко виступали проти цих змін. Ну, будемо дивитися, як вони запрацюють, але ми оцінюємо ці зміни негативно.
Прийняли відповідь. Дякуємо дуже. Що ж.
Олександр Слобожан, виконавчий директор Асоціації міст України, був з нами. Ну а